Down. You gotta stand up.
Залазь, да. Хорошо тебе. М, А что не так? Лёнь, нужно солнце выключить, да? Впевнена, що кожен з вас дбає про комфорт свого улюбленця і лише потім відпочиває із ним у тандемі, якщо він, звісно, дозволить. Ми вперше використовували охолоджуючий килимок, він швидко нагрівається на сонці, але якщо покласти його у тінь, він самостійно відновлюється і дає ненав'язливу прохолоду вашому хвостику.